Святий Отче, Вседержителю, превічний Боже, благоволи освятити виробництво цих хліба, пасок і всієї хлібної продукції, і освяти цей хліб Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почали освячувати ці пасхальні хліби і пасхальну продукцію тільки для того, щоб привітати вас з прийдешнім святом Воскресіння Христового. Ми освячуємо не тільки пасхальний хліб, який будуть люди вживати, ми освячуємо і виробників цього пасхального хліба. Обладнання спочатку освячуємо, тому що якщо обладнання не буде працювати, і люди на ньому не зможуть працювати. Потім освячуємо людей, які випікають і оздоблюють ці паски. І вже потім освячуємо і сам хліб. Він є символ. Хліб – це життя. Із святом всіх добра, злагоди, Божої любові, миру настання скоріше, перемоги обов'язково нашої і Божого захисту.
До свята Великдень Шосткинський хлібокомбінат пропонує традиційний кекс домашній та кекс великодній. В цьому році оновлений дизайн прикрашеної пасхи. Це яскраві троянди, повітряні кульки та кольорова посипка або з декором пасхального кролика. Новинка цього сезону – панетоне. Це традиційний італійський десерт до Пасхи. Готовий виріб відрізняється текстурою. Порівняно з традиційною нашою пасхою, у панатон вона більш пориста та волога, а м'якуш розділяється на волокна. Смакуйте наші вироби з задоволенням.